Мистецтво крізь час. У Національному музеї відбулося відкриття виставки дипломних і курсових робіт студентів Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка. Загалом представлено твори з майже усіх видів традиційного народного мистецтва: художній текстиль, вишивка, моделювання одягу, живопис, художні вироби з дерева, ювелірне мистецтво та художнє ковальство.
У виставкових залах Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття 130 робіт. Це вироби з дерева, металу, тканин. Їх створили випускники Вижницького фахового коледжу мистецтв та дизайну імені Василя Шкрібляка, розповідає Ірина Федів, заступниця генеральної директорки Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Вже всьоме вони представляють свій творчий доробок, і виставка демонструє, як коледж працює з народною традицією, зі спадщиною, як її інтерпретує.
Це дипломні та курсові роботи випускників Вижницького коледжу різних років, над якими вони працювали з метою поєднання традицій та сучасності у творчості, ділиться директор мистецького навчального закладу Роман Гаврилюк.
Процес створення цих виробів, він базується перш за все на індивідуальному баченні студента з професійним поглядом і керівництвом викладача. Метою нашої виставки це є популяризація і демонстрація творів Вижницької мистецької школи. Представлено сьогодні абсолютно всі напрямки: це від художньої обробки дерева, художнє ткацтво, художня вишивка, ювелірна справа, ковальська, живопис і графіка.
До слова, цьогоріч заклад відзначатиме 120-річчя, продовжує директор.
Навчальний заклад готує фахівців за 10 спеціалізаціями. Три види діяльності – це декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво та дизайн. Запрошуємо всіх, хто має талант, хто має бажання, в першу чергу, до нашого мистецького осередку.
На відкриття виставки завітали не лише коломийські митці, а й студентство, вихованці відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу. Завідувачка відділення Юлія Венц втішена, що студенти творять мистецтво на основі народних мотивів.
Дуже приємно, що кожен твір базується на основі народного мистецтва. Дякую їм за такі традиції, за традиції вчити наше майбутнє, наших студентів основам народного мистецтва. Дуже гарні роботи, об'ємні роботи, роботи, які надихають.
Побачити вироби талановитих випускників Вижницького фахового коледжу мистецтв у виставкових залах Національного музею можна впродовж квітня. Катерина Бірічева і Андрій Гаращук для телеканалу НТК.